В подальшому, коли був сформований Лисяцький полк, Максим став його першим полковником. Варто відмітити, що з червня тисяча шістсот сорок восьмого року на Поділлі він очолив повсталі, повсталі козацькі та селянські загони, з яких сформував цілу армію, якою також вдало командував. З переказів Кривоніс був одним із козаків-характерників, що пояснює його беззаперечний авторитет у війську і любов простих вояк. Він завжди йшов перший у бій, не ховаючись за спинами своїх бійців, і ніколи не боявся ні кулі, ні шаблі. З даного приводу є досить цікаві свідчення тогочасних джерел. Дані свідчення нам кажуть, якийсь поганець Кривоніс збунтував всю чернь. Кривоніс здобув міста Ладижин, Бершадь, Тульчин і Вінницю. Є цікавий опис того, як військо Кривоноса підійшло до значного подільського міста Тульчина. Полковник цього разу вирішив діяти неординарно. Маючи у своєму обозі кілька трофейних гармат, полковник спочатку влаштував полякам для відвернення уваги серйозну артпідготовку. Це мало бути прикриттям основної атаки, яка відбулася в дуже дивний спосіб. Кривоніс наказав підкопати стіни фортеці та закласти там вибухівку у досить великій кількості. Вранці поляки побачили під стінами козацьких вершників і почали глузливо перепитувати один одного. Так що чули це козаки, невже Кривоніс надумав посікти мури фортеці шаблями? Тоді вони ще нічого не знали про його план. Це глузливе їхнє сміяння припинилось, коли пролунали вибухи, які зруйнували стіни фортеці. Козаки кинулися в пролом і заставили поляк відповісти за насмішки своїми шаблями. Таким чином Максим Кривоніс виграв штурм. У ті часи Максим титулував себе як полковник його королівської милості війська Запорізького, без зазначення свого територіального полкового округу, бо сам мав під своєю владою полковників, що означало, що він був на особливому почоті у Богдана Хмельницького і мав генеральські обов'язки. Кривоніс був у тисяча шістсот сорок восьмому році наказним гетьманом над чотирма полками – Черкаським, Корсунським, Білоцерківським та Уманським.